Друзі, вітаю! 25 серпня, слава Україні! Неділя, ми працюємо, так як в такій справі особо вихідних нема. Ось такий у нас строчельник, розформовуємо нуклеуси, працюємо. На сьогоднішній день розформували більшу третину нуклеусного парка. Це одні з перших, правда, тут зробили помилку і трішки три нуклеуси нам пограбили. Ну, вже зрозуміли, в чому була помилка, і більше її не допускаємо. Пограбили трішки тот, цей і вон той. А другий вже робимо без помилок. І бачимо, як гарно вони виглядають. Так. Що скажемо? Я прийшов подивитися. Ми сьогодні працювали, робили оці 5. 1, 2, 3, 4, 5. І мені треба було зрозуміти, чи вони, ну, заспокаюються, чи не йде на них напад, чи все добре. Я тільки що був на почті, відправляв посилки і забіг для того, щоб подивитися. Ну, исходя із того, що я бачу, все добре. Ну, оцей передпослідній, тот був послідній. Ну, все, тут вже нормально, я вже за всі нуклеуси не хвилююся. Не хвилююся, так як бачу, що тут нападу ніякого не буде. Так, тут якась фігня. Декотрі бджілки. Ага, отак. Декотрі бджілки. Ну, розлітаючися, грубо говоря, якщо їхній відділ був туй, то вони вибрали присоединитися к цьому, нежели к цьому. Ну, отак завжди. В нуклеусному парку вже практично скільки? Ну, процентів 80 вже все пусте, ну, пусте, без маток. І там залишилося буквально, може, ще 250 місць, де, возможно, будуть матки. Так що кожен день розформуємо, забираємо ті залишки маток, відсилаємо замовникам і сформовуємо. По стану, по силі даних нуклеусів.
Сила файна. Навіть буду відвертий, можна було збирати не із шістьох один на 4 корпуса, а можна було збирати на 3. Ну, туди нам трішки незручно, і у нас би не хватало годівниць, і більше би роботи. Коротше, добра сила. Ну, по великому рахунку, вона зараз сила составляє з цих бджіл, котрі зимувати ніяк не будуть. Вони в будь-якому випадку відійдуть. Зараз головне, щоб маток прийняли, вони насіяли. Цей розплод, який зараз є, отут теж якась іде боротьба небажана. Ну, це вже ерунда. Що я хотів сказати? Коротше, працюємо, друзі. Працюємо. Так, значить, подивився. Нападів тут не буде. Будемо потрішки дорозформовувати. Доволі багато таких буде нуклеусів. Якщо воно в конечному итоге перезимує і буде давати нам заселяти нуклеусний парк в якоїсь определенній єдиниці, грубо говоря, ми зараз 6 зробили один. Якщо потім в итоге нам цей один дасть 3 в середньому, це буде шикарно, це нам дозволить зменшити наш основний точок до, грубо говоря, мабуть, половини. Так як і за рахунок того, що сім'ї багато на одному місці, їм не завжди вистачає кормової бази. А якщо його зменшимо до половини, цього нам буде достатньо для засилки нуклеусного парку і також буде достатньо для того, щоб вони себе обезпечували і приносили нам медок. Хтось скаже: а як туди будеш тестувати? Друзі, на то є люди, котрі будуть тестувати. Смисл тестувати. <laughs> Недавно один пише дуже в коментарі. Не знаю, чи він хотів подколоти, чи типу под'язвити. Питає: а ви хоч мед качаєте, чи ви тільки маток виводите? Ну, то я йому пишу: а ви тільки качаєте, чи і маток виводите? Пише: та ні, маток типу не вивожу. Ну, к чому веду, друзі? У кого по що подстроєно, тот то і робить. Ну, смисл мені качати мед, як тут нема, як такового, в великих об'ємах. Стільки, скільки треба, в мене його є достатньо. Основний акцент у мене стоїть по виводу. Для чого мені туди мед качати, як його тут і нема? Все так же точно ті, хто будуть стояти на підсолнечнику і будуть питатися виводити маток. Коли у них там будуть заливатися, матки після того будуть Коротше, при великому взятку якість маток тільки, скажімо так, ухудшиться, так як бджоли все ж таки будуть ставити акцент більше на взяток, ніж на вивод потомства. Тим більше циркулярно, якщо то систематично і тому подібне. При першому, скажімо, подстановці ще може вони і звернуть на то увагу, так як ви їх заставите, змусите то зробити за рахунок обезмачування і тому подібне. Но другий, третій круг будуть ухудшатися. А от в таких умовах, де є невеличкий постійний взяток і підгодівля, вивод вдається контролювати і планувати, і, ну, коротше, працювати в таких умовах більш якісно. Друзі, ось така от ситуація на сьогоднішній день. Я задоволений ситуацією, ну і вам продемонстрував. В начале сезону ми піднімали таку тему, бо хтось там сказав, ну, знімали я ролики стосовно того, що один із наших селекціонерів сказав то, що на другому кругі йому нуклеуси треба перезаселяти. На що я оповів, ну, знявши ролик і сказав, що ну, так не повинно бути. Ну і мене там почали лічити, розказуючи, що то і так, і сяк, от чому то так. Друзі, на сьогоднішній день збираються отакі гарні нуклеуси. Навіть дивіться, вам тут покажу. Ми коли потім нуклеус розформували і несемо сюди для того, щоб злетіли останні бджілки, котрі розуміють, куди їм летіти, вони звідси і летять на свої місця, а котрі молоді і не летять. Ну і потім збираються от в таку кучку. Так, де? Надіюсь, видко. Тут, вот тут ще. От такі кучки сидять. Це вже не перша кучка. Всіх пчел ми особо нікуди не підселяємо, а беремо їх на подмор. Вони за ніч сядуть в одну, скажімо так, в один такий невеличкий клубок. Тут сидять, ну тут мало. І потім йдуть на підмор. Все, друзі, коротше, якось так. Ось така от інформація. Багатьом вона ніякої користі не принесе. Та й все. А як по мені, то все дуже корисна інформація. Так як ти, якщо к чомусь стремишся, і тобі демонструють, що це можливо зробити, Та це багатьом ну, надасть тільки сили все ж таки не зупинятися, а йти до бажаного. Так як коли я починав маткарство, це було все настільки засекречено, що ніхто вам нічого би не сказав. І по великому рахунку, от ті, котрі в ті роки не хотіли ділитися ніякою інформацією, вони зараз залишилися з тим точно знаннями, нікуди не рухнулися. Зовсім нікуди. Максимум, що купили матку за там 3 тисячі гривень і стали такими крутими. Більше у них нічого не змінилося. А ми за всі свої там 12, 13, 14 років, хрен його знає скільки, міняли все, що тільки можеш проміняти. І добилися того, чого хотіли. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!